Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин шістнадцятого травня. тисяча сто сімдесят восьма доба протистояння України ворожій сусідській країні. У Хмельницькому пройшла чергова сто сорок п'ята безстрокова акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Рідні та близькі захисників виходять щоп'ятниці на центральну вулицю міста із плакатами, аби про їх оборонців не забули. Водночас сьогодні за результатами проведених репараційних заходів в Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих захисників. Уже скоро будуть встановлені особи загиблих. Слава полеглим героям! Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на тридцять третьому телеканалі.
Інтегрувати ветеранів у мирне життя. Із таким запитом нині стикаються усі громади нашої країни. У Хмельницькому кажуть, попри усі ініціативи, котрі уже впроваджені в місті, викликів залишається чимало. Для цього сьогодні зібрали під одним дахом усіх дотичних.
Ми чуємо про те, що є різних програм, різних заходів, різних можливостей, але не завжди ці заходи відповідають справжньому запиту ветерана. Тому ми розпочали з того, що ми збирали групи, проводили опитування щодо того, що їх влаштовує в нашій громаді з можливостей для ветеранів, що їм не вистачає, що вони хочуть бачити, яка ідеальна громада для них безпосередньо в їхній картинці. І сьогодні, власне, зібравши цей запит, ми будемо говорити з різними представниками, самими ветеранами і з їхніми родинами, з представниками влади, з міжнародними партнерами про те, що ми можемо зробити, в якому напрямку нам рухатись для того, щоб дійсно зробити наше місто, нашу громаду наближену до тієї ідеальної, безбар'єрної і ветеранської громади.
Звісно, що ми досить тривалий час жили в реаліях пострадянського законодавства, яке було написано для зовсім інших ветеранів, ще для ветеранів Другої світової війни. І вже одинадцять років війні ветерани абсолютно інші, це молоді люди працездатного віку, яких потрібно повернути до усіх видів активного життя – соціального, економічного, сімейного, громадського, можливо, комусь політичного, от як хто забажає. Тому, власне, ці інструменти, які зараз є в законодавстві, потрібно змінити від пільг, виплат до певних можливостей в освіті, відкритті власної справи, в поверненні до нормального сімейного життя, до прикладу, в підтримці самих родин. І ми сьогодні будемо про це говорити, тому що там до недавнього часу родин, які чекають тих, хто воює, ніхто не підтримував, а всі були зосереджені на тих, хто втратив або зниклих безвісти.
Серед присутніх нині Денис, чоловік на війні з дві тисячі шістнадцятого. У дві тисячі двадцять другому отримав поранення двох ніг та досі намагається повернутися до спокійного життя. Зізнається, у цьому неабияк допомогла підтримка дружини, але допомога соціуму та місцевих влад для військових необхідна не менше.
Ветеранам тяжко. Деякі Входять в себе і сидять вдома, хтось виходить по-разному, хтось п'є, забувається, і треба якось їх в реабілітаційні центри, щоб вони входили в середовище до людей. Спілкування – це саме головне.
Ветеранська політика у нас рухається в дуже позитивному руслі. Але от спілкуючись з ветеранами, зі своїми побратимами, які раніше звільнилися, чи які ще, ще не звільнилися, але дасть Бог звільниться, більше, більше можливостей. Більше можливостей реалізувати свій потенціал. Багато ветеранів хочуть займатися власною справою, бізнесом.
Під час форуму військові та їх сім'ї мали змогу поспілкуватися з представниками різних гілок влади та обговорити спільне бачення ветеранської політики, аби наші захисники, повернувшися до тилу, відчували не лише безпеку, а й розуміння. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Зміни до головного кошторису Красилівської громади. Депутати зібралися на п'ятдесят п'яту чергову сесію міської ради. Вони розглянули сорок сім питань порядку денного та усі підтримали.
Це ті рішення, які стосуються нашої громади, життєдіяльності нашої громади. І одне з найважливіших – це внесення змін до нашого головного фінансового документу – бюджету нашої громади. І я вкотре, користуючись нагодою, хочу подякувати всім платникам податків, які працюють на нашій території. Завдячуючи вашій праці, ми маємо наповнений бюджет громади, ми можемо, ми можемо мати такі видатки, які забезпечують життєдіяльність нашої громади, і ми в першу чергу продовжуємо допомагати Збройним силам, і це наше першочергове завдання всієї країни і нашої громади в тому числі. Вчора також було внесено зміни в наш головний фінансовий документ, і додаткові кошти також направлені знову на Збройні Сили України. Це знову більше трьох мільйонів гривень. На початку року було закладено десять мільйонів гривень, а вчора додатково ще більше трьох мільйонів гривень. В минулому році я хочу нагадати, що ми з вами направили на ці цілі двадцять два мільйони гривень. Це величезна сума для нашого бюджету. Це дійсно ті кошти, які заробляються саме на нашій території, сплачуються саме нашими жителями громади. І це та допомога, яка вкрай необхідна на передовій.
Додали кошти і на освітню галузь.
Діти – це двадцять відсотків нашого населення, але це сто відсотків нашого майбутнього. І ми будемо продовжувати робити господарським методом ремонтні роботи по закладах освіти, по дошкільних закладах. Ми хочемо створювати для наших дітей комфортні умови, щоб їхнє дитинство було щасливе, комфортне і дійсно вони навчалися в хороших умовах. На ці цілі більше тринадцяти мільйонів гривень вчора було додатково направлено.
Заразом для комфортного навчання дітей в громаді планують реалізувати ще чимало проєктів.
Це укриття в гімназії номер два. Воно буде сучасне, воно буде відповідати всім вимогам.
З вентиляцією, зі всіма тими умовами, які зараз необхідні для наших дітей під час повітряних тривог. Також буде побудована модульна котельня біля другої гімназії, бо, як ми побачили цю зиму, яка минула, був період, коли на теплотрасі сталася аварія і деякий період школа була без опалення. Це дуже-дуже негативно впливає на освітній процес. Тому для того, щоб такого не повторилося, модульна котельня буде встановлена поблизу гімназії номер два, і вже зовсім інші будуть умови для надання тепла для цього навчального закладу. І не тільки для цього, а це і спортивна школа, і це, це і будинок культури. І в цьому є також підтримка державного бюджету, більше п'яти мільйонів гривень. Також на території нашої громади буде реалізовуватись державний проект за підтримки Європейського Союзу ремонт харчоблоку у нашому ліцеї. Це колишня школа номер п'ять. Також будуть створені сучасні умови для приготування їжі, для того, щоб дійсно якісно харчувались наші школярі. Це також велика сума, яка буде направлена з державного бюджету в нашу громаду, і наше співфінансування вчора також для реалізації такого проекту було передбачено.
Перші з честю у Хмельницькому відкрили мурал, присвячений прикордонникам. На ньому символічно зобразили охоронця держрубежу у повному спорядженні, який дивиться в бінокль.
Цей витвір мистецтва не просто зображення на стіні. Це символ недоторканості кордону, честі, мужності, героїзму та відданості, які повсякчас демонструють українські прикордонники.
Його автором став відомий український стріт-арт-художник Саша Корбан. Саме він відтворив у зображенні мужність прикордонників, постійну готовність до захисту країни. Поруч із постаттю захисника намалював службового собаку, вірного напарника і символ пильності та відданості, а жовто-синій прикордонний стовп із гербом України завершує композицію.
Хвилювався з першого дня, коли це робив, але я тут зустрів багато друзів, які надихнули мені, мене. І я дуже дякую всім, хто допомагав цьому, хто надихнув на це. І дякую всім прикордонникам за те, що, за те, що захищають нашу країну. Слава Україні!
Сім'я – це місце, яке зцілить будь-які дитячі травми. Під таким гаслом у різних містах нашої країни продовжують впроваджувати політику сімейної форми виховання, одним із яких є патронатна сім'я. В Україні станом на сьогодні їх уже понад п'ятсот.
Патронат – це послуга такого тимчасового влаштування дитини, яка потрапила в якусь складну життєві, складні життєві обставини, в кризу. І тимчасово на три-шість місяців дитину влаштовують в родину для того, щоб вона не потрапляла в інституційну систему, а потрапляла в сім'ю, де її підтримують. І на цей час, поки Складні життєві обставини вирішуються і майбутнє дитини вирішується, вона мала оточення сімейне. На Хмельниччині ми маємо тридцять одну родину. Щоб ви розуміли, два роки тому в нас було тільки дві сім'ї в Хмельницькій області. На сьогодні тридцять одна.
На сьогоднішній день в Хмельницькій області тисяча шістсот дев'яносто п'ять дітей є дітьми, дітьми-сиротами або такими, які потребують особливого догляду. І майже дев'яносто відсотків, Володимир Васильович мене сьогодні поправив, вісімдесят дев'ять і п'ять відсотків сьогодні перебувають і виховуються у сімейних формах виховання. Це або Д Б С Т, або прийомні патронатні сім'ї. Тому завдання влади регіональної, усіх органів місцевого самоврядування зробити так, щоб ми дійшли до ста відсотків.
Першопрохідцями у патронаті на Хмельниччині стало подружжя Валерія та Ілони. З дві тисячі двадцять другого року вони взяли під опіку уже троє діток. Кажуть, таке рішення прийняли не одразу, адже окрім цього виховують і трьох біологічних дітей.
Ми своїх дітей також підготовлювали до цього, так як готували себе і так само працювали із психологом, щоб з нашими дітьми, щоб їх підготувати до, до такого кроку. Бо це не тільки ми приймаємо рішення, а і вони так само. Ось. А складнощі саме в патронаті, напевно, не стільки з дітьми, як з сім'ями, з яких вони йдуть, з їхніми батьками, з їхнім досвідом страшним, тим, що вони на, на свій вік бачили і вміють, і знають більше, ніж дехто в двадцять років. Праця це не, не легка, але дуже, коли ти бачиш результат своєї роботи, як ця дитина розцвітає, як вона, як їй повертається дитинство, як вона е, стає більш соціалізованою, як вона е, сміється, грається.
Патронатне виховання – справа не з легких, тому держава максимально намагається підтримати батьків. До прикладу, у цьому році патронатний вихователь має заробітну плату у розмірі двадцять тисяч гривень. Крім того, отримує кошти й помічник. Ба більше, існують різноманітні доступні пільги.
А насправді патронатний вихователь може бути один, да, тобто жінка або чоловік, або сімейна пара. Інколи бувають патронатні сім'ї, це, наприклад, жінка і її мама. Є різні патронатні родини. Інколи роль помічника виконує не член сім'ї.
Разом з цим у міністерстві впевнені, такі родини не панацея. Тут потрібно працювати комплексно.
Зазвичай потрапляють в патронат все ж таки через якісь складні ситуації, да, там в сім'ях, і це дуже складно воз'єднати з родиною, але коли є на, в громаді фахівець соціальної роботи, коли громада зацікавлена не просто поставити хрест на родині, да, а якось спробувати допомогти, то цей відсоток збільшується. А якщо немає цих фахівців і просто забрали, наприклад, дитину, і ця родина залишається сам на сам зі своїми проблемами, то вірогідність воз'єднання, вона взагалі мінімальна, ну і тим паче, що ці родини потім все одно потребують підтримки, включеності і так далі.
Стати патронатними вихователями можуть усі охочі. Особливих вимог, кажуть представники відомства, небагато. Варто лише бути соціально відповідальним та зацікавленим, щиро дарувати тепло іншим. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Увага! Спецсигнал! На дорогах Хмельницького водії складали іспит на толерантність до екстрених служб. Таке профілактичне відпрацювання провели рятувальники спільно з поліцейськими.
Патрульні разом з рятувальниками провели комплекс профілактичних заходів, спрямований до дотримання водіями правил дорожнього руху, а саме пропуск оперативних транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками червоного та синього кольору та звуковим сигналом.
Відтак перевірили реакцію водіїв і пішоходів на різних вулицях міста. Найбільше порушень зафіксували серед легковиків та пішоходів, які ігнорували сигнали. Краще реагували водії громадського транспорту. Втім, окрему проблему виявили через хаотичний рух підлітків на електросамокатах.
В загальному ми сьогодні побачили, що дійсно водії дуже чемні в місті Хмельницькому, дотримуються правил дорожнього руху, але є виключення. З тими водіями, які, можливо, забули ці правила дорожнього руху, ми проводили профілактичні бесіди, нагадували їм пункт правил три два правил дорожнього руху, і водії в подальшому, будемо сподіватися, будуть дотримуватися цих правил.
Пам'ятайте, екстрені служби виїжджають туди, де потрібна допомога, тож, поступившись дорогою, ви можете врятувати чиєсь життя.
Прогноз на вихідні. За інформацією Хмельницького обласного гідрометцентру, у вихідні буде прохолодно та йтиме невеликий дощ. сімнадцятого травня очікується хмарна погода. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Температура повітря по області вночі три вісім градусів тепла, вдень дев'ять чотирнадцять вище нуля. У Хмельницькому вночі три п'ять градусів із позначкою плюс, вдень очікується десять дванадцять тепла. вісімнадцятого травня буде хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, а вдень пройде короткочасний дощ. Місцями гроза. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень місцями пориви сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Стовпчики термометра покажуть вночі три вісім градусів вище нуля, вдень одинадцять шістнадцять градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас.
Домовленості про припинення вогню досі не діють, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям, реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.